Рішення про створення громадського формування «Гроза» було прийнято десятого травня дві тисячі сьомого року на сесії Української міської ради. Передумовою стала постійна зміна керівників міського відділення міліції, неукомплектованість штату відділку, недостатній контроль за правопорядком в Українці.
То даному формуванню були делеговані іще деякі повноваження, які важливі для міста. А саме це контроль за дотриманням правил по благоустрою, це участь у всіх міроприємствах, які проходять на території міста у забезпеченні правопорядку, охорона, скажімо, якихось окремих об'єктів на час проведення масових заходів.
Діяльність громадського формування здійснюється на підставі Закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону, постанови Кабінету міністрів України та інших нормативних документів. Реєстрація формування відбулась дев'ятнадцятого вересня дві тисячі сьомого року.
Як і законодавством, так і рішенням виконавчого комітету даному формуванню делеговано досить великий, скажімо, об'єм робіт, які можна контролювати і у випадку порушення якихось норм складати протоколи про недотримання певного законодавства.
Бійці «Грози» слідкують за правопорядком і патрулюють місто майже цілодобово. Саме вони забезпечують спокій мешканців Українки та допомагають у вирішенні багатьох питань у рамках своїх повноважень. Бійці громадського формування патрулюють удень та вночі, проте залишається проміжок часу, зокрема з трьох годин ночі до сьомої ранку, коли місто є незахищеним.
В это время в городе есть лишь один оперативный дежурный в отделении внутренних дел, который в случае необходимости, конечно, может вызвать наряд милиции из Обухова, но как быстро прибудет этот наряд, и это большой вопрос.
Члени громадського формування реагують не лише на звернення громадян, а й на повідомлення від чергової міліції та диспетчера кол-центру. Найчастіше бійці складають протоколи в рамках адміністративних правопорушень, зокрема правил благоустрою. Це в першу чергу стосується неправильного паркування. Бійці «Грози» фотографують такий автомобіль та записують номер, щоб встановити власника. Правопорушникам вручають запрошення на засідання адміністративної комісії, яку очолює перший заступник міського голови Володимир Луценко. І вже заслухавши його, виноситься рішення. Проте спостерігаються випадки, коли у базі даних громадського формування номерів автівок немає.
Ми відправляємо автомобілі, на які не, нам не знайомі номера машин на ГАІ, і вони нам висилають нові машини, ну, тобто з даними.
Найчастіше в нічний час спостерігаються правопорушення, скоєні за статтею сто вісімдесят два Адміністративного кодексу.
Е, Якщо чуємо, то підходимо, зразу робимо попередження насчет криків і І так далі. Якщо вони перший раз не, не поняли цього, то есть, то ми вже другий раз вже складаємо протокол на порушення тиші.
Непоодинокі випадки, коли власники квартир, що порушують тишу, побачивши у вічко бійців грози, не відчиняють двері. Тоді членам формування роботи додається.
Якщо не відчиняють, записуємо квартиру, опитуємо сусідів, складаємо зі свідками протоколи.
Якщо в будні бійці грози мають чітко окреслений маршрут патрулювання, то у вихідні вони контролюють порядок ще й на ринку.
Розганяємо порушників. Ті, що торгують не в положеному місці.
Одним із найскладніших напрямків діяльності бійців є робота з нарко-алкозалежними та безхатченками. Бійці грози допомагають лікарям супроводжувати громадян на лікування та обстеження до наркологічного диспансеру, що розташовується в селі Глеваха. Із громадянами, що не мають постійного місця проживання, проводяться бесіди.
З ними постійно ведеться бесіда, вони висилаються за межі міста. Ми потроху боремося.
Бійці грози забезпечують правопорядок у ході всіх міських заходів. Завдяки їхній постійній та професійній роботі мешканці Українки можуть не перейматися за свою безпеку.
Я могу сказать, что криминогенная обстановка у нас в городе э, одна из лучших на Украине, это однозначно.
Протягом п'яти років громадське формування «Гроза» забезпечує активну протидію злочинності, підтримує правопорядок у місті. Безпека мешканців міста залежить від стану громадського порядку, охорону якого цілодобово забезпечують бійці громадського формування. Саме завдяки представникам «Грози» українчани можуть почувати себе захищеними і знати, що правопорушники обов'язково будуть покарані.